Потрібно зорієнтуватись в е, просторі, бо ми танцюємо в, в різних приміщеннях і е, ну, там, пам'ять про, про, про інші приміщення, і як, як нам вийти, щоб не спиною до глядачів, до вас.
Нічого, ми вас повернемо, не переживайте.
Нічого. Да.
А, то ви дозволяєте мені тим якщо що, на, на, начавити стоп і, і, і почати знову.
Нічого, нічого.
Нічого,
Нічого.
Нічого.
танцуйте, як вам удобно, а ми
Да.
Пропонуємо вашій увазі е, такий танець, ну ми вам сказали, ми з Донбасу, на Донбасі працюють шахтарі, а е, автор і виконавець цієї пісні, е, ви, ви цього автора теж пам'ятаєте, Том Джонс, Лайла, його забойна пісня, а це е, пісня, а він сам е, шахтар, син шахтаря, ну тобто е, є, є якесь там, е, ну, переплітається щось.
розберемо.
І оце про шахтарів. І одяг у нас такий, що там паби, важка робота, за зміну треба шістнадцять тонн. І це пісня про шістнадцять тонн <clears throat> зміну треба видати вугілля. А якщо ми там помилимося, як виходить, то,
А ми ж не знаємо як.
Ми ж не знаємо, як правильно.
Значить, воно так треба. По сценарію, знаєте, як кажуть, по сценарію.
Як вірно, ми не знаємо, так що для нас буде все добре.
Коли буде п'ятнадцять тонн, не страшно.
Витягнемо на гора.
то я ж тобі спиною працюю.
Ну нічого, у
Ну нічого, нічого.
Нічого, нічого.
вас спини рівненькі, гарненькі, ми побачимо.
Рівною.
Я не, не...
Вони більше переживають, чим ми.
Як буде, так буде, так танцюйте, нічого.
Пішли.
Включай. Поехали.
Say a man is made out of mud. A poor man's made out of muscle and blood. Muscle and blood and skins and bones. A mind that beats and a that's strong. You know, sixteen tons and what do you get? Another day older and deeper in debt. Saint Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I sold my soul to the liquor store. I was born one morning when the sun didn't shine. I picked up my shovel and I walked to the mine. I sixteen tons of And coal. Poor boy said, well, bless my soul. You weigh sixteen tons, and what do you get? Another day older and deeper in debt. People, don't you call me, 'cause I can't let go. I owe my soul to the company store. I was born one morning, was drizzling rain, fighting and trouble up the middle lane. I was raised in the Camry by my own mama lion. Can't no high-tone woman make me walk the line. Sixteen tons, and what do you get? Another day older and deeper in debt.
Не надо.
Peter, don't you call me, 'cause I can't let go. I owe my soul to the company store.
А тепер ось так.
Браво!
Ще маленький тайм-аут на цукерки, а ми ще остання прем'єра.
Один танець.
Знімаємо. Знімаємо.